В Україну на вихідних нарешті прийде справжнє весняне тепло. Порадіти сонячними днями та високій температурі зможуть мешканці всіх регіонів України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 30 березня, опадів не передбачається. Перший вихідний, субота, принесе в країну суху, але дещо хмарну погоду з проясненнями, тобто дощів в цей день ніде не буде. Вітер очікується змінного напрямку, місцями поривчастий 5-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то вже нарешті весна вступить в свої права. По всій країні з цього дня різко потеплішає. В денний час доби стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла, а на сонці буде ще спекотніше. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде менш спекотно – від плюс 15 до плюс 18 градусів. Вночі ж по всій Україні температура буде коливатися в межах від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У Києві 30 березня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 7 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!